Зараз з нами на прямому зв'язку Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю я вас.
Розкажіть, будь ласка, про стан постраждалих за результатами недільного цього обстрілу, яка на даний момент оперативна ситуація?
А наразі ми бачимо, що за вчорашній, лише за вчорашній обстріл сорок дев'ять людей були поранені. Най, е, найдорослішій літній жінці, їй вісімдесят шість років, також постраждало е, чотири дитини, з них наймолодшій дев'ять років. Наразі більшість з них перебуває в лікарні. Одна дитина, точніше її батьки, відмовились від шпиталізації. А всього в лікарнях наразі постраждалих в нас тридцять дві людини від масованих обстрілів території Запоріжжя. І всім цим тридцяти двом людям наші лікарі борються за їхнє життя та надають відповідну медичну допомогу. А в цілому, якщо ми подивимось на вчорашній день, то ворог обстрілював зночі як ер ес зе ве, так і ракетами «Калібр». А також е- за, в цілому за добу ворог обстріляв територію Запорізької області шістсот дев'яносто шість разів. Здебільшого то були, звичайно ж, прифронтові населені пункти. А якщо брати вчорашній обстріл безпосередньо міста Запоріжжя, то була зруйнована частково заправочна станція, постраждали приватні будинки, один будинок було зруйновано, багатоповерхівки постраждало щонайменше дві, більш ніж триста людей працювало над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Наразі ця робота ще продовжується. Один з будинків точно буде відбудовуватися, на жаль, місяцями, тому що повноцінно доведеться робити капітальний ремонт щонайменше двох під'їздів. І саме на цьому зараз буде сфокусована місцева та обласна влада.
Так, пане Іване, і враховуючи цю ситуацію, де зараз розміщені люди, чиє житло зруйноване або постраждало, і скільки місць взагалі тимчасового прихистку зараз доступно в Запоріжжі?
Після вчорашньої атаки на багатоповерхівку десять людей звернулося з проханням до соціальних служб щодо розміщення. Всі вони розміщені були в шелтерах, надана необхідна допомога для тимчасового проживання. Також всім мешканцям, які вчора залишились без житла, буде компенсувати десять тисяч гривень на місяць доти, доки вони не отримують сертифікати на житло або можливість повернутися до своїх відремонтованих квартир. На сьогоднішній день в нас є більш ніж тисяча місць в шелтерах для можливості розміщення наших мешканців.
Пане Іване, в ніч на неділю по місту гатили ракетами, реактивними системами. От, власне, те, звідки стріляють з ер ес зе ве, чи означає цей факт до досягнення цим озброєнням до обласного центру Власне, з огляду на наближення росіян, що кажуть військові? Чи радять готуватися до евакуації, чи бачите ви певний відтік населення вже на даний момент?
Жодної евакуації з міста Запоріжжя не йдеться, це навіть не обговорюємо. На сьогоднішній день немає такої потреби, немає такої загрози. Що стосується звідки гатять Р С З В, то гатять з території, яка була окупована ворогом ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Тож у ворога завжди була можливість гатити Р С З В, просто він не завжди її використовує. І я дуже сподіваюся, що нашим захисникам, спецслужбам вдасться найближчим тижні змінити плани ворога а, і забрати в нього таку можливість гатити саме з цього.
Так, у нас, на жаль, перервався зв'язок. Так,
Пане Іване, ми, ми
Так, так.
продовжуйте, будь ласка.
буквально на декілька секунд втратили зв'язок. Продовжіть, будь ласка.
Я дуже сподіваюся, що у Сил оборони та у спецслужб скоро з-, е, з'явиться можливість забрати у ворога спроможність гатити з одного з стратегічно важливих місць по обласному центру Запоріжжя саме з Р С З В. Що стосується евакуації прифронтових населених пунктів, то з більшості населених пунктів, звідки то є необхідність, вона вже закінчилася, і масової евакуації навіть з прифронтових населених пунктів ми не бачимо.
Пане Іване, якщо говорити про удари по енергетиці, то де були найбільші пошкодження і наскільки зараз взагалі стабільне електропостачання в місті і області?
Що стосується області, то є п'ятдесят населених пунктів, де електропостачання немає вже останні роки, тому що це прифронтові населені пункти, і ворог постійно знищує, а, постійно знищує а, саме електромережі та інфраструктуру енергетичну цих населених пунктів. Що стосується міста Запоріжжя, то тут воно стале. Хочу подякувати окремо енергетикам за те, що те, що ворог руйнує, вони надшвидко лагодять. Остання е, атака ніч п'ятниці на суботу, було пошкоджена лінія електропередач, а також енергетичне устаткування. Протягом декількох годин основна маса споживачів була заживлена і таким чином було е, знято напруження соціальне, яке могло б виникнути.
Що ж, дуже вдячні вам за оперативну інформацію. Іван Федоров, голова Запорізької О В А, був з нами на зв'язку.
Дякую.